Вітаю, друзі! У нас аж пів дев'ятої, вже темно повністю. Кінець вересня. І ось хочу ще показати ось цей саджанець. Я просто в шоці від нього. Цей, що, ну, припускаємо, що це Харді Чикаго. Він, я не знаю, в який раз уже виношує плоди. Я не знаю. Також, щоб не збрехати, то четвертий, п'ятий рік раз то точно за цей рік він виношує плоди. Гляньте. Якби була ще потужніша рослина, ну, з якоюсь кроною нормальною, бо цей він такий виріс. І там ще он, ще зелений і ще він дозріє. Повірте мені. Солодкий смачний інжир. Вже доволі холодно так. Я в шоці з нього, чесно. Ну, аби ще плодики крупніші були хоча б півтора рази, взагалі була б пушка, бомба, ракета. Але в принципі і так доволі непогано. Я його, мабуть, з весни всього обвішую повітряними відводками, собі хочу розсадити хоча б рослин десять на е, продаж, продаж на плоди. От саме заради цього. Він і е, оце просто дощі в нас ідуть, то порепа, порепалася шкірка. Ну, дощ уже йде, що там, ну, десь третій день, мабуть, тако, періодично. А з вечора вчорашнього і до зараз вже більше доби дощ без перестанку йде. То сильними такими ливнями, то от моросить, як зараз. Ну і похолодало так різко. Ось його тільки, тільки, тільки зараз і трошки почало. Але глазок фактично закритий. Ну, трішки, трішки привідкрився. От. Тобі ж його не розриває повністю. Не знаю. У мене десь є Харді Чикаго. От. Невеликий саджанець. Потрібно чекати дозрівання, ну, зав'язування плодів, дозрівання і порівнювати. Я щось сумніваюся, що це Харді Чикаго, хоча хто зна, все може бути. Якби отака ситуація, вирішив вам показати. І ще он зараз. Брунсвік, до речі, в принципі, непогано виношує, бо щось спочатку почав скидати плоди, а зараз уже он отака бамбуляка висить, виношує потрохи. Ну, нема в нього врожайності. Ось хочу дав показати. Теж така пушка. Один.
Ось два здоровенні, ну, під сто грам. Десь ще я бачив. А ось три, чотири. Теж непогано, але йому би врожайності додати. Можливо, розкочегариться сильніше, да почне файніше давати. Я його весною перевалю в більшу ємкість, бо це тридцять літр, перевалю в сороковку чи в п'ятдесятку. І думаю, він покаже себе. Ну, плоди дуже крупні. Якось так. Все, йду відпочивати. Щойно теж пакував посилку в неділю, але потрібно запакувати, допакував вже азиміном, фактично все.